Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв».
Вітаємо усіх сильних тілом та духом. Народна приказка говорить: сила є, розуму не треба. Якраз сьогоднішня програма «Дім бойових мистецтв» присвячена духовному вихованню дітей і підлітків.
Діти – наше майбутнє, цвіт нації. Тому тренери федерації приділяють найбільше уваги саме підростаючому поколінню.
Основний акцент нашої роботи ми все ж таки ставимо на виховання, на педагогіку. Тобто із таким молодим поколінням в першу чергу треба проводити виховний процес. Звичайно, паралельно йде підтяжка фізичної форми, формування знань, вмінь, навичок того профілю, який ми пропагуємо, це кікбоксинг. І, відповідно, саме по такому правильному, я вважаю, напрямку ми розвиваємо молоде покоління. Формування патріотичних засад обов'язково, формування відповідальності, організації, самоорганізації, самоаналізу і так далі. Тобто основні принципи, які потрібні для того, аби про людину сказали, що вона хороша людина взагалі. Ми в першу чергу співпрацюємо із батьками. Тобто це честь і хвала тим батькам, які взагалі мають розуміння того, що дитиною треба займатися.
Чому ж, на думку батьків, навчають їхніх дітей наставники федерації?
Це виховання моральних якостей, перш за все, дитини, яка тільки ще, це маленької людини, яка будує свій світогляд, своє відношення до людей. Так же само вміти себе і захистити необхідно, за іншу людину постояти. Це те, що нам в сучасній Україні перш за все необхідно, це вміти постояти за себе.
Виховний процес Федерації «Будокан» не обмежується стінами спортивних залів.
Якщо є певні проблеми в навчальних закладах, тобто за межами спортзалу, ми обов'язково на це реагуємо, створюємо певні такі збори в навчальних закладах, ходимо до навчальних закладів, проводимо там відповідну роботу, виховну, організаційну. Тобто ми стараємося повсякденно і чим більше проникнутися життям наших спортсменів, наших вихованців.
Самі ж вихованці якось навіть не по-дитячому описують справжнього спортсмена.
За межами спортзалу він має вести себе адекватно, не розпускати кулаків там, де не треба. А в спортзалі до себе безжалісним До суперника теж.
Він не має бути зверхнім, те, що я спортсмен, я ходжу, наприклад, я на бокс, ходжу на кікбоксинг, я можу тебе побити, а ти там ходиш на танці і ти такий тюхтій.
Щоб не ходити там, щось зробити пакості, а робити добро.
Потрібно рости все ж таки сильним не лише тілом, а рости сильним духом. В поєдинку вони злі, але холодні. Спортивна злість – це нормальне явище для молодого спортсмена і для дорослого так само. А за межами спортзалу це самі добрі люди. Відповідно, ми ніякому разі не дозволяємо нашим спортсменам застосовувати ті знання, ті вміння, ті навички, які вони отримують в спортзалі. Це спеціальні знання, вони відрізняються на фоні іншого покоління своїх однолітків. Відповідно, вони такий маленький спецназ. І таким чином ми ведемо нашу роботу, формуємо добрих, вихованих людей, достойних громадян нашої держави.
В дорослій групі ми більше приділяємо увагу техніці. В дитячій групі, навпаки, ми стараємося більше спілкуватися з дітьми, стараємося більше з ними бути в таких відносинах більш дружеських. Приходить на тренування чи уходить з тренування, за руку здороваємося, так само і уходимо. Десь хтось неправильно щось зробив, на цьому група зупиняється, на це звертається увага, і таким чином на кожному спортсменові робиться виховальний процес. Якийсь він зробив ошибку, якийсь він зробив неправильне слово сказав, чи рух якийсь правильно. Все зупиняється і говориться, от це було неправильно, і всі інші слухають і дивляться, зрозуміли, тепер ми теж так робити не будемо.
У своїй роботі старший тренер федерації використовує й інші психологічні тонкощі.
В виховному процесі більше ставиться момент на їхню чесність. Тобто, наприклад, я їх не рахую, скільки там вони разів відіжмуться, чи присядуть, чи там відпрацюють. Тут більше все-таки сказав там віджатися там 20 чи 30 разів. Всі зробили, потім раз кожного питаєш. Віджався таки чесно, віджався там 20 разів, 30 чи 40. Він задумується, є такі, що говорять, да, я виконав ті, а є такі діти, що ні, я все-таки не віджався чи не зробив, і він ще допрацьовує. Тобто на таких маленьких нюансиках ми займаємося таким вихованням.
Майже на кожному тренуванні і кількість, і активність юних вихованців Федерації Будокан просто зашкалює.
Це, що у нас стільки дітей, це свідчить про те, що, в принципі, у нас більше таке йде тренування В таких ігрових моментах. Якщо, наприклад, у нас у когось день народження, у когось з спортсменів, це день народження співпадає у нас з тренуванням, і він ще на це тренування приходить. То у нас така традиція, ми купляємо велику шоколадку і при всіх його вітаємо, що от він такий, вдома не сидить за столом, не празднує день народження, а от він прийшов, відпрацював, він приносить дітям теж від себе увагу, кожному там роздає чи по апельсинці, чи по банану. І цим самим такий колектив сплачується.
Не всі батьки хочуть, аби їхнє чадо займалося професійно бойовими мистецтвами, ставали чемпіонами, але, безперечно, всі хочуть, аби їхні діти були здоровими, дисциплінованими і вихованими. Сьогодні в залі Федерації Будокан на Грушевського 41 тренуються найменші вихованці. Давайте подивимось.
Як головний тренер федерації наймолодшою групою опікується Ростислав Саєнко. В його групі діти віком від 6 до 9 років, хоча є навіть і п'ятирічні кікбоксери.
Саме цього віку треба навчити дітей бути зібраними і дисциплінованими. От звідси починаються майбутні перемоги. Так ось наша основна задача зараз не спортсменів робити, а робити дисциплінованими хлопцями, котрі чітко вміють слухати, чітко вміють виконувати. Завдання тренера – навчити дітей і самому теж разом навчитися контролювати оцей масовий процес. Дивіться, їх тут зараз більше 20 чоловік. Я тут один. І моє завдання з деякими хлопцями, котрі особливо є розбишаки, є і хороші послушні, зробити з них таку, знаєте, ну, дійсно класну, стройну систему майбутніх чемпіонів.
Тренер навчає, як правильно себе вести в якихось таких складних життєвих ситуаціях, як самому собі давати раду, захищатись, да, захищати так само слабших.
Вони хлопці, їм потрібна якась чоловіча підтримка, показувати якийсь приклад, мужський приклад.
Це в житті дуже знадобиться, тому що хлопці, чоловіки мають бути на нас мужні, такі для захисту України, як на сьогоднішній день.
А що ти тут робиш?
Я тут вчуся,
А чому вчишся?
щоб захищати дівчат, маму і тата.
А яким має бути справжній чоловік, справжній спортсмен?
Сильне, мужнє, великі і добре. Спортсмен, він має бути сильним, має бути успішним, має бути без зауважень І має бути чемним. І оце от, що ми зараз б'ємось, то оце от ми б тоді б вдома з би бились і нічого б не знали. От оце от і про що я і кажу, що якби вдома, то було б погано.
Учиться, щоб я був хороший і щоб я захищав людей слабих.
Ми проводимо постійні бесіди з дітьми. Я перевіряю дуже часто щоденники їхні, прошу вчителів, щоб вони надавали мені такі в письмовому вигляді довідки про поведінку у школі. Батьки самі приносять, ну, розказують, як вони вдома поводяться, яка різниця між тим, ким дитина була до того, як вона прийшла до нас в федерацію, і через певний час після того, як вона прийшла, яким вона стає.
Почав більш слухатися.
На нього такого натхнення займатися фізкультурою не було, а зараз в нього це найлюбиміший предмет, урок. <laughs> Правда чи ні?
Ага.
Що ти любиш? Фізкультуру любиш?
Да, да.
Ну, зібраний такий, слухняний.
Дисципліна, звичайно, покращилася. І приклад дає меншому братові. У нас старша дочка теж ходить сюди, моя старша дочка. Так що вони приклад для меншого брата є.
Якщо він бешкетує в школі, наставляємо на путь істини. Якщо у нього поведінка зразкова, ставимо його як приклад. Чому поведінка? Тому що разом з тим, що в школі його навчають, він ще здобуває такі ази дисципліни і самовпевненості, і з такої своєї гідності ще Федерації Будокан.
На тренера в мене надія більше, мабуть, ніж на себе. Того, що я в свій час, коли ще був теж підлітком, ходив до Ростислава Олеговича, займався тоді ще рукопашним боєм. На жаль, займався не так багато, як би це хотілося. От, але з того, що я отримав тоді від Ростислава Олеговича, я зараз хочу, щоб мій син отримав у повному розмірі.
Має великий вплив на мого внучка. Він сюди прийшов, був такий тихесенький, спокійний, а зараз вдома не впізнати його. Ну, я дуже задоволена.
Ви довіряєте своє чадо нашим тренерам?
Дисциплінована. Довіряю, довіряю. Раніше я сиділа тут на лавочці цілу тренування, а зараз привела, залишила і через годину 20 приходжу.
А ви знаєте, що через інтернет можна через веб-камеру дивитися за процесом тренування?
Знаю, знаю.
Ще одне ноу-хау Федерації Будокан – це онлайн-трансляція тренувань в нашому залі, мабуть, єдине в Україні. Батьки можуть зайти на наш сайт, подивитися, чим займається її дитина в спортзалі, чи є вона взагалі на тренуванні, і подивитися, як проходить тренування, що роблять з її дитиною, чи правильно проходить тренувальний процес. Наш сайт kickboxer.com.ua.
Часто виїжджаємо ще на спортивні збори, особливо влітку. Того року були в Болгарії, 60 дітей возили разом з нашими тренерами. Виїжджаємо на зустріч з цікавими людьми, запрошуємо цікавих людей до нас. А хлопцям це цікаво, вони аж горять, вони руки піднімають, а коли ми підемо. Тобто вільний час їхній, ми теж присутні на їхньому вільному часі, і це позитив.
Ростислав Олегович постійно проводить якісь бесіди, хто як вчиться, хто як себе поводить. От, постійно їх привчає там до дисципліни. Він хоче, щоб ви виросли справжні українці, справжні українські козаки. І я думаю, що таким має, якщо мій син буде ходити, а я сподіваюся, що я все зроблю для того, щоб він ходив сюди, от він виросте справжнім українцем, таким, як мають бути українці, фізично сильним, морально стійким, дисциплінованим і людиною, яка може захистити себе і своїх близьких.
Це дуже добре, що дитина любить спорт, бо в наш час дуже багато сидячі діти не вміють гратися, більшість за комп'ютером. А завдяки цього виду спорту вони навчилися розвиватися, вміти гратися, вміти бігати, нарешті, скакати в скакалку, що теж немаловажно, бо в нас діти цього, в даний момент не вміють цього робити.
Діти, вони бачать, що їхній такий кругозор, він розширюється. Вони не замикаються тільки школа, дім, комп'ютер, можливо, просто спортзал. Вони відкривають для себе щось нове, тому що ми зі своїм досвідом, ми їм допомагаємо розкрити в собі якісь інші внутрішні такі властивості, котрі їм допоможуть на майбутнє. В наших залах заміняємо їм батьків, в наших залах заміняємо їм вчителів в школі, готуємо їх до майбутнього гідного життя і виховуємо з них патріотів нашої держави.
Виховання патріотичних якостей, сили духу підростаючого покоління, співпраця тренерів разом з батьками – ось головні критерії виховного процесу Федерації Будокан. Запрошуємо на тренування: Грушевського 41, Фабрична 7 та ТРЦ «Чайка».
Програму створено за сприяння ТРЦ «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.